Залишивши гніздечко, покотилось яєчко. Та котилось воно недалечко. Квочка з курчатами на подвір'ї гуляла, діток своїх забавляла. Мамо, он яєчко по стежині котиться, сказало найменше курчатко. А ну ж, яке воно на колір? Біле, як сніг, сказала квочка. А сніг який? Спитав півник, бо курчаток взимку ще не було і снігу вони не бачили. Такий білий, як оте яєчко, що котиться, відповіла квочка. Однак скоро Великдень, тож пофарбуймо яєчко, щоб воно було барвисте, як весна. Закотили курчатка яєчко до своєї хати і взялися його фарбувати. Припустив теплий дощик, потім з'явилася веселочка в небі. Курчатка у веселочки фарб позичали, на білому яєчку малювали. Малювали лапками та писали пір'ячком. І покотилася писаночка зеленим подвір'ячком. Курчатка її доганяли, на крилечках піднімали, і дівчинці Наталочці, яка їх зеренцями годувала, водицею напувала, на Великдень подарували. Зацвіли вишні, черешні, став гарний, як писаночка, садок увесь. І проказала Наталочка: Христос воскрес!